Стівен Кінг. Протистояння. Розділ 44. Частина 2. Щойно Ларі прокинувся, першим, що він усвідомив, було добре самопочуття, другим – голод, третім – те, що із сонцем щось не так. Воно немов назад відкотилося. Четвертим – те, що йому дуже хотілося дзюрити, ще трохи і сечею заплаче. Ларі підвівся і, дослухаючись до приємного хрускоту в суглобах, зрозумів, що не просто задрімав, а проспав усю ніч. Він поглянув на годинник. То ось що із сонцем таке, 20 хвилин по 9 ранку. Їстоньки. У великому білому домі має щось знайтися. Консервований суп, солонина, шлунок забурчав. Та спершу Ларі присів біля струмка, роздягнувся і плеснув на себе води. Він помітив, як випирають кістки на тілі. Таких у супермени не беруть. Він підвівся, обтерся сорочкою і натягнув штани. З води стирчали спини камінців, і Ларі скористався ними, щоб перейти через воду. На другому боці він раптом закляк та озирнувся на зарості кущів. Страх, що дрімав, відколи Ларі прокинувся, раптово спалахнув, наче вибухнув сосновий сук у багатті, і вщух так само зненацька. Певне, то білка чи бабак, можливо, лисиця. Він махнув рукою, розвернувся і рушив до великого білого будинку. Коли він був на півдорозі додому, на поверхню його свідомості зринула одна думка, вигулькнула та луснула наче бульбашка. Сталося це мимохідь, без думок із барабанами, та сама її суть прицвяхувала його до землі. Чому ти не знайшов собі велосипеда? Ларі стояв посеред газону на рівній відстані між домом і струмком. Його прибила простота гадки. Він ішов пішки відтоді, як кинув Гарлей. Тьопав, аж доки не впав від сонячного удару чи ще чогось байдуже, а міг би педалити у темпі швидкого бігу, коли хотілося рухатися швидше, і зараз уже був би на узбережжі та вибирав би собі будиночок біля океану. Він засміявся, спершу тихо, дещо злякавшись гучного звуку в непорушній безмовності. Коли смієшся сам без співрозмовника, це означає, що ти вже купив квиток в один бік до оспіваної країни м'яких стін та білих халатів. Та сміх звучав по-справжньому і щиро, так, чорт забирай, сердечно і схоже на колишнього Ларі Андервуда, що він просто дав собі волю. Він упер руки в боки, закинув голову до небес і зареготав зі своєї дивовижної тупості.
Позаду нього, там, де кущі, за якими ховався струмок, росли найгустіше, з листя на цю сцену дивилися зеленаво-блакитні очі. Вони спостерігали, як Ларі рушив додому, так само сміючись та хитаючи головою. Спостерігали, як він піднявся на ганок та провернув дверну ручку. Спостерігали, як зайшов до середини. А потім кущі затрусилися і зашурхотіли, як тоді, коли Ларі почув шум та махнув на нього рукою. Хлопець із ножем проштовхнувся крізь віття, він був так само лише в трусах. З листя вигулькнула рука і погладила його по плечу. Хлопець одразу ж спинився. З кущів вийшла жінка, вона була високою та поважною, але гілляча наче й не ворухнулося. Вона мала густе, шикарне волосся з широкими пасмами білої сивини, привабливе, дивовижне. Воно було скручене у тугу косу, яка звисала їй через плече і закінчувалася там, де починалися схили її грудей. Коли вперше дивишся на цю жінку, помічаєш її чималий зріст, а тоді твої очі прикипають до того волосся. Починаєш задивлятися, твої очі мало не відчувають його жорстку, однак плавну текстуру. І якщо ти чоловік, то зловиш себе на думці про те, який би вигляд вона мала з розпущеним вільним волоссям, якби воно розсипалося по залитій місячним сяйвом подушці. Почнеш фантазувати, яка вона в ліжку. Однак вона ніколи і нікого до себе не підпускала. Вона була чистою, вона чекала. Якось у коледжі вона поспілкувалася з дошкою Віджі, і вона знову задумалася, чи цей чоловік не той, хто їй потрібен. «Завжди», – сказала вона до хлопця. Вона повернула його скручене злістю обличчя та спокійно поглянула йому у вічі. Вона знала, в чому проблема. З домом нічого не трапиться, Джо, навіщо йому щось ламати? Він відвернувся і подивився на будинок стурбовано, тужно. Коли він рушить далі, ми підемо слідом. Хлопчик люто захитав головою. Так, мусимо, я мушу. Це їй наказувало чуття. Можливо, він не той, на кого вона чекала, та навіть якщо так, цей чоловік є ланкою в ланцюгу, за яким вона йшла все своє життя, і шлях уже майже скінчився. Джо, насправді його звали інакше, вирячив очі та замахнувся ножем, ніби хотів її штрикнути. Жінка не ворухнулася, і він повільно опустив зброю. Хлопець розвернувся і тицнув ножем у бік дому. «Ні, не заріжеш», – мовила вона, – «бо цей чоловік людина, і він приведе нас до…» Вона замовкла.
До інших людей, ось що вона збиралася сказати, бо цей чоловік людина і він приведе нас до інших людей. Та вона була не певна, що хотіла сказати саме це, а якщо й так, то не знала, чи ці слова вичерпні. Її почали розривати дві внутрішні сили, і вона побажала, щоб ніколи й не зустрічала Ларі Андервуда. Вона хотіла знову приголубити хлопця, та він злостиво відсмикнувся. Джо дивився на великий білий дім палаючими ревнивими очима. Трохи згодом він шмигнув назад у кущі, кинувши на неї докірливий погляд. Жінка рушила слідом, аби впевнитися, що з ним усе буде гаразд. Хлопець лежав, скрутившись у позу ембріона і притиснувши ніж до грудей, наче малу дитину. Він засунув до рота великий палець і заплющив очі. Надін підійшла до місця, де ручай розлився в невелике озерце. Вона присіла, попила води з долонь, а тоді сіла і взялася стежити за домом. Очі були спокійними, а обличчя майже як у Мадонни Рафаеля. Після обіду Ларі їхав велосипедом трасою 9. Цей відрізок дороги був обсаджений деревами, коли попереду з'явився зелений, пофарбований світловідбивною фарбою знак, і він зупинився. «Мейн – країна відпусток», – здивовано прочитав він. Ларі не вірив власним очам. Очманівши від страху, він пройшов неймовірну відстань. Або так, або кілька днів просто випали з його пам'яті. Ларі вже хотів рушити далі, коли якийсь шум за деревами змусив його рвучко озирнутися. Він нічого не побачив, лише пустку траси 9, що бігла назад до Нью-Гемпширу. Певне, то лише витівки його уяви. Ларі полишив великий білий будинок, де поснідав сухою вівсянкою та крекерами Ріц із сиром, начавленим з аерозольної бляшанки, і відтоді в нього кілька разів з'являлося сильне відчуття, ніби за ним хтось стежить. Ларі щось ввижалося, чулося. Його спостережливість, яка почала оживати в цій дивній ситуації, постійно надсилала імпульси в його нервову систему, одначе вони були такими слабенькими, що діяли мало не на підсвідомому рівні. Вона подразнювала його нервові закінчення такими дрібницями, що вкупі це породжувало розмите враження, ніби за ним спостерігають. Та це не лякало його так, як раніше. Відчуття не скидалося на марення чи галюцинацію. Якщо за ним хтось стежив, однак тримався в тіні, це тому, що його боялися. І якщо ця людина чи люди боялися кволого скелета на ім'я Ларі Андервуд, який сцяв навіть сідати на мотоцикл, йому не має бути страшно.
Ларі стояв посеред дороги, розставивши ноги над рамою велосипеда, який прихопив у крамниці спорттоварів за 4 милі на схід. Він відкрив рота і гукнув чітким голосом. «Є там хто? Якщо так, чому б вам не вийти? Я вас не скривджу». Відповіді не почулося. Ларі стояв під знаком на межі штатів, чекав, пильнував. Цвірінькнула й зринула в небо якась пташка. Більше нічого не ворушилося. Трохи згодом він покотив далі. О 6 вечора Ларі доїхав до містечка Норт-Бервік на перетині трас 9 і 4. Вирішив заночувати там і вранці рушити далі, до океану. На перехресті трас стояла невеличка крамниця, і в холодильнику знайшлася упаковка з 6 бляшанок пива Black Label. Він ніколи не куштував цієї марки, мабуть, місцева. Ще Ларі прихопив велику упаковку картопляних чіпсів «Гампті-Дампті» зі смаком солі та оцту і 2 банки консервованої яловичої печені «Дінті Мур». Він склав це добро в наплічник і вийшов на вулицю. Через дорогу був ресторан, і на мить Ларі здалося, що він побачив, як за будівлею майнули дві довгі тіні, та вони швидко зникли з поля зору. Можливо, то зір викидає коники, однак Ларі так не думав. Він задумався, чи не перебігти через вулицю і не заскочити їх зненацька. Я знайшов, виходьте, гру скінчено, дітки. Та краще не треба, він знав, що таке страх. Натомість він рушив трасою далі. На велосипедному рулі вигойдувався напханий наплічник. Попереду з'явилася велика цегляна школа, за нею ріс ряд дерев. Ларі набрав у посадці гілок на вогнище і склав їх посеред асфальтованого дитячого майданчика. Неподалік був струмок, що пробігав повз текстильну фабрику та ховався у трубу під трасою. Ларі остудив пиво у воді і підігрів собі печеню просто в бляшанці. Потім узяв бойскаутський казанок із ложкою, сів на гойдалку та заходився їсти. Його тінь ковзала затертою розміткою баскетбольного майданчика туди-сюди, туди-сюди. Ларі розмірковував, чому переслідувачі його майже не лякають. Тому що тепер він упевнений, що то люди, двоє, а то й більше. До того ж йому стало цікаво, чому цілий день він почувається так добре, так, немов учорашній відпочинок вигнав із його системи якусь чорну отруту. Може, йому просто потрібно було виспатися як слід. Тільки це? Ні, надто просто. Він вирішив увімкнути логіку. Якби переслідувачі хотіли завдати йому шкоди, вони б уже давно спробували це зробити. Вони б стріляли в нього із засідки або взяли його на мушку та змусили роззброїтись, забрали б, що схотіли. Та знову ж таки, якщо мислити логічно, як же приємно мислити логічно. Усі його думки за останні кілька днів були немов витравлені в мозку кислотою жаху.
Що таке він має? Коли говорити про матеріальні речі, усюди валяється вдосталь усякої всячини. На всіх вистачить, бо цих всіх лишалася жменька. Нащо завдавати собі клопоту? Нащо красти, вбивати, ризикувати життям? Усе, про що можна мріяти, сидячи в сральнику з каталогом від Сірз на колінах, лежить по всій Америці. Розбий вітрину, заходь і бери. Доступним було все, крім людського товариства. Ось це було дефіцитом, і Ларі чудово це знав. І не боявся він, тому що, на його думку, переслідувачам хотілося саме цього. Рано чи пізно жага спілкування здолає їхні страхи, тож він просто почекає. Не буде виганяти їх, наче зграю куріпок, від цього стане тільки гірше. Ще 2 дні тому він би і сам дав драла, тоді він був надто переляканим, щоб інакше реагувати на інших людей. Просто почекає. Та як же йому хотілося побачити ще когось. Страх як хотілося. Ларі знову пройшовся до струмка і сполоснув казанок. Він дістав із води пиво і повернувся до гойдалки. Смикнув за вушко бляшанки, повернувся в бік ресторану, де раніше майнули тіні переслідувачів, та підняв тост. Ваше здоров'я! Ларі хильнув пива і за кілька ковтків виглушив половину бляшанки. Пішло так пішло. Коли він прикінчив усі 6 бляшанок, було вже за сьому і сонце починало сідати. Він погасив останні кілька жарин, розкидав попіл ногами та зібрав речі. Ларі був на підпитку і почувався чудово. Він проїхав трасою 9 іще з чверть милі, коли йому трапився будинок із верандою, яку було забрано сіткою від комарів. Лишивши ровер на моріжку, він узяв спальник і відкрив двері веранди за допомогою викрутки. Ларі знову озирнувся. Раптом він чи вони потраплять йому на очі. Він нутром чув, що переслідувачі й досі йдуть на зирці, а вулиця стояла безмовною пусткою. Він знизав плечима і зайшов до середини. Година була ще рання, і він гадав, що трохи пововтузиться, перш ніж заснути, та, очевидно, йому було потрібно надолужити ще трохи сну. Він відключився за 15 хвилин. Його груди здіймалися рівномірно й повільно, а біля руки лежала гвинтівка. Надін утомилася. Цей день здавався їй найдовшим у житті. Двічі вона була певна, що їх помітили. Уперше біля Стрефорда, удруге на межі Мейну з Нью-Гемпширом, коли той чоловік озирнувся і погукав до них. Особисто їй було байдуже, чи помітять їх. Цей один був не божевільним, як мужик, що 10 днів тому пройшов повз великий білий дім. Той був солдатом, обвішаним пукавками, гранатами, патронташами. Він сміявся, плакав і кричав, що відстрелить яйця негідникові, якого називав лейтенантом Мортоном. На щастя, лейтенанта той був деінде, якщо взагалі десь був. Джо злякався того солдата і, певно, у цьому випадку то було на краще.
Джо. Вона роззирнулася. Джо зник. Надін була на межі сну і вже зісковзувала на той бік. Вона скинула ковдру і підвелася, скривившись від болю у сотні різних м'язів. Коли вона востаннє долала таку відстань велосипедом? Та, певне, ніколи. А ще було постійне нервове напруження від того, що вона намагалася триматися від того чоловіка на відстані. Якби вони підібралися надто близько, він би помітив їх, і це збентежило б Джо. А якби вони сильно відстали, він міг завернути на іншу дорогу і загубитися. Це збентежило б її. Вона навіть не подумала про те, що Ларі міг об'їхати їх колом і сісти їм на хвіст. На щастя, принаймні для Джо, Ларі також не здогадався такого зробити. Вона продовжувала переконувати себе в тому, що Джо звикне до думки, вони потребують цього незнайомця, і не тільки його. Вони не могли лишатися на самоті. Як лишаться на самоті, то так і помруть. Джо звикне, адже раніше він не жив у вакуумі, і вона теж. Товариство інших людей – сильна звичка. «Джо!» – тихо гукнула вона. Він міг скрадатися кущами тихенько, як в'єтконгівський партизан, та за останні 3 тижні її вуха призвичаїлися до цього, і сьогодні їй допомагав місяць. Вона почула тихий шурхіт, шерех гравію і одразу здогадалася, куди він прямує. Попри біль у всьому тілі, вона рушила слідом. Була чверть по десятій. Вони влаштували стоянку, якщо можна так сказати, про дві ковдри, на траві за рестораном «Нордбервік Гриль» навпроти крамниці з усякою всячиною. Велосипеди сховали в сарай за рестораном. Чоловік, якого вони переслідували, повечеряв на шкільному майданчику через дорогу від них. «Джо, якби ми з ним познайомились, він поділився б їжею», – делікатно промовила вона. «Вона тепла, чуєш, як пахне? Я присягаюся, що смакує краще за цю ковбасу». Джо витріщив очі, засвітивши білками, і злостиво тицнув ножем у бік вогнища. Попоївши, Ларі поїхав далі. Надін помітила, що його трохи заносить, і подумала, що він, певне, на підпитку. А тоді він побачив біля дороги будинок, спинився, пробрався на веранду і ліг спати. Вона прискорилася, кривлячись, коли в п'ятку впиналися камінці. Ліворуч стояли будинки, і Надін рушила далі їхніми газонами, які розрослися і почали вкриватися бур'яном. Трава, що осягала їм мало не до колін, обважніла від роси. Солодко пахла зелень. Це нагадало їй про подібну галявину. Тоді світив повний місяць, наразі в небі сяяв лише білий серп, і вона бігла травою разом із хлопцем.
Унизу живота розгорілося солодке збудження, і вона виразно відчувала сексуальність своїх стиглих пружних грудей. Надін п'янило місячне сяйво та трави, що охолодили її ноги нічною росою. Вона знала, що якби той хлопець упіймав її, вона б дозволила йому забрати собі її цноту. Вона бігла, наче індіанець кукурудзяним полем. Наздогнав він її? Та яке це зараз мало значення? Надін побігла швидше, перестрибнула через цементну під'їзну доріжку, що блищала у темряві, наче крига. А ось і Джо. Стоїть біля дротяної ширми, за якою спить незнайомець. Його труси біліють у темряві. Він має таку темну шкіру, що з першого погляду можна подумати, ніби труси висять у темряві самі по собі. Або так, або там стоїть невидимець із роману Герберта Велса. Раніше Джо жив в Епсомі. Вона знала, бо зустріла його саме там. Надін була родом із Саут-Бернстеда, містечка за 15 миль на північний схід від Епсома. Неохоче полишивши свій дім, вона методично шукала інших здорових людей, збільшувала територію пошуків концентричними колами. Урешті вона знайшла Джо. Його била гарячка від укусу якоїсь тварини, судячи з розміру щура чи білки. Він сидів на моріжку у самих трусах і стискав різницький ніж, наче дикун із палеоліту чи смертельно поранений, але досі небезпечний пігмей. Надін уже мала справу з інфекціями, вона занесла його в будинок. Чи його це був дім? Вона гадала, що так, проте напевне ніколи не дізнається, якщо Джо сам не скаже. У домі лежали мерці, багато мерців. Мати, батько, троє дітей, найстаршому з яких було років 15. Надін знайшла кабінет лікаря, в якому були антибіотики, антисептики і матеріал для перев'язок. Вона не була певна, чи правильні антибіотики взяла, і знала, що хибні ліки можуть його вбити, та якби вона нічого не зробила, він би сам помер. Укус був на нозі біля кісточки, і те місце роздулося, як камера від шини. Доля була на її боці. За 3 дні його нога стухла до нормального розміру, і жар зник. Хлоп'я довіряло їй, очевидно, тільки їй, більше нікому. Бувало, що вона прокидалася вранці, а він притискався до неї. Вони оселилися у великому білому домі. Вона назвала його Джо. Надін не знала, як його звати, та раніше вона вчителювала, і якщо не знала імен якихось дітей, виявлялося, що всіх дівчаток звати Джейн, а хлопчиків Джо. Повз дім пройшов солдат. Він сміявся, плакав та лаяв лейтенанта Мортона. Джо хотів наскочити на нього і зарізати, а тепер він націлився й на цього чоловіка. Вона боялася забирати його ніж, бо для Джо він був чимось на кшталт талісмана.
Спробує, і він може й на неї кинутися. Хлопчик спав, не випускаючи ножа з рук. Одного разу вона спробувала витягти ніж із його стиснутих пальців, більше для того, щоб перевірити, чи це взагалі можливо, аніж для того, щоб зовсім забрати, і він миттю прокинувся, навіть не ворухнувшись. Ось Джо спить, а ось уже дико витріщається на неї тими моторошними сіро-блакитними очима. Він тихо загарчав і забрав ніж, так і не зронивши ні слова. Тож Джо стояв і то піднімав ніж, то опускав, то знову зводив. У його горлі клекотало те характерне гарчання. Він штрикав ножем повітря і налаштовувався ввірватися на веранду. Надін підійшла до нього ззаду. Вона не старалася рухатися безшумно, однак він її не почув. Наразі Джо перебував у власному світі. Надін не знала, що далі робити, однак її рука ніби сама по собі схопилася за зап'ясток хлопця і рвучко крутнула його проти годинникової стрілки. Джо зашипів, хапнувши повітря. Ларі Андервуд ворухнувся уві сні, перевернувся і знову затих. Ніж упав на траву. На зазубреному лезі вигравало розбите віддзеркалення срібного місяця, ніби блискучі сніжинки. Він витріщився на неї злими, докірливими, підозрілими очима. Надін безкомпромісно дивилася у відповідь. Вона вказала пальцем туди, звідки вони прийшли. Джо люто захитав головою. Він показав на сітку, на темний силует спальника, провів великим пальцем по своєму горлу і вишкірився. Надін раніше не бачила, як він посміхається, і від цього в неї повиступали сироти. Та посмішка не пострашнішала б, навіть якби зуби хлопчика були опиляні до гострих шпичаків. «Ні», – промовила вона, – інакше я сама його розбуджу. Джо наполохано захитав головою. Тоді ходімо назад, поспимо. Він опустив погляд на ніж, тоді знову глипнув на неї. Дикунство зникло з його очей, принаймні поки що. Наразі він був лише розгубленим хлопчиком, який хотів назад своє ведмежатко чи ковдру, з якою зростав від самих пелюшок. Надін розуміла, що зараз є нагода змусити його облишити свою зброю, потрібно лише суворо похитати головою. Та що тоді? Він закричить? Адже кричав, коли божевільний солдат зник із поля зору. Кричав без угаву, люто і водночас нажахано. З його рота виривалися нерозбірливі зойки. Невже вона хотіла зустрітися з незнайомцем посеред ночі під вереск, що дзвенітиме в їхніх вухах?
Підеш зі мною? Джо кивнув. Гаразд, прошепотіла вона. Він хутенько нагнувся та підібрав ніж. Вони повернулися до своїх ковдр, і Джо довірливо притулився до неї, бодай на деякий час забувши про чужинця. Він обійняв її та заснув. Надін відчула в животі знайомий біль, усеосяжний, значно глибший, ніж той, що нив у її натруджених м'язах. То був жіночий біль, і Надін ніяк не могла йому зарадити. Вона поринула в сон. Вона прокинулася десь над ранок, годинника в Надін не було. Їй було холодно, кінцівки не гнулися, а в голові гриміла думка, що Джо перехитрив її. Дочекався, поки вона засне, а тоді підкрався до будинку і перерізав горлянку тому чоловікові. Адже її вже ніхто не обіймав. Надін почувалася відповідальною за хлопчика, як і за всіх інших малят, які не просили, щоб їх народжували в цей світ. Та якщо він дійсно це зробив, вона його кине. Крадіжка життя тепер, коли стільки всього втрачено, здавалася їй гріхом, який неможливо пробачити. І Надін не могла і далі жити з Джо, вона почувалася так, ніби її посадили до клітки разом із темпераментним левом. Як і лев, Джо не розмовляв, або не бажав розмовляти, лише ревів голосом загубленого хлопчика. Вона потребувала помічника. Надін сіла і побачила, що нікуди він не подівся, просто трохи відсторонився уві сні, от і все. Джо скрутився в позу ембріона і лежав, засунувши до рота великий палець і стискаючи свій ніж. Мало не засинаючи, вона відійшла, справила малу потребу і повернулася під ковдру. Уранці Надін уже не знала, чи дійсно прокидалася, чи то їй лише наснилося.